Знімлю сьогодні вам відео, відповідь про мульчу. Відразу скажу, що, вибачайте, можливо, когось образив. Це прийшов в свій садок такий, потім все далі ви побачите. Буде довге відео. Бачите, у мене навіть на вулиці усе замульчоване. Але це не свіжа мульча, яка з осені. Це вже рослини, які звикли до цієї мульчі, які розвили вже коріння, і вони мають право бути замульчовані. Так що все це ви побачите: маклюри, смородини, ірга, все. Все далі я вам все розповім. І відразу вибачаюсь, якщо когось образив. Тримаємося. Коментатори розумні все. Заходиш на сторінку, а там пусто. Якщо ви все знаєте, заводьте собі блог, відео знімайте, чи коментуйте, чи хоч аудіо робіть. І учіть людей. А якщо ви дійсно начиталися книжок і приходите в якесь господарство, до якогось директора, який дуже далекий, і можете йому лапши на вуха навішати. А якщо ви маєте якийсь досвід, дійсно досвід, яким потрібно ділитися, не тримати в собі, не тримати в собі, закрити і все, я такий розумний, я нікому це не розповім. Беріть і розповідайте всім. І діліться своїм досвідом. Ні, ви ж хочете кошти отримати. А тут я ділюсь своїм досвідом безкоштовно. І хто спостерігає за мною, той знає, що я завжди все розповідаю. Хтось мені розповідає, ми в коментарях чи так ділимось. Потім знову я знімаю відео, розповідаю, як і що десь від когось я дізнався.